Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, ви на каналі Берег Фішинг і, звісно, що у нас сьогодні риболовля. І задача для цієї сесії <laughs> відео — це протестувати нову приманку від торгівельної марки Viverra, яка називається Dana. Це новий тейлспінер специфічної форми, специфічної комплектації. В комплекті у нас іде дві пелюстки, маленька і велика. А для чого так? Давайте ловити і розбиратись. І, як завжди, про все поступово буду вам розповідати. Погнали ловити.
Покльов.
Да. О! О, слухай, ну от. А, перша рибка, хотів сказати, друзі. І перша рибка.
Пішла в.
О, друга.
Пішла.
Ну, і варто сказати, що це був, ну, типу, нормальний окунь, там грамів 200, не пісюн. Треба ще кинути тоді. Цікаво. А чого зійшов? Сидів, наче норм. А, губа висить. Губа відірвалась в нього. От що відбулося. Блін, він за краєчок сидів і краєчок цієї губи. Ух ти, мерзотник, а ну. Просто в мене під ногами стрибнув. Я не знаю, чи в мікрофон було чутно це. Жерех дурачок. Клюнь, клюнь, клюнь. Не клює.
І ось перша риба на тейлспінери Madness.
Непогано, до речі. <laughs>
Він каже, до речі, непогано. Ну, я би посперечався трошки. Але це перша риба.
О! О, слухай.
Дімон щось тягне.
Тягне окуня.
Ага, трошки більше.
Головне, не плуга.
Трошки більшенького окуня Дімон зловив.
Натрапили на рибку майже одразу, друзі. Поки що дрібнота. Але, ну, зробили по закиду, змістились від першої локації, де почали. І одразу бам-бам-бам. І це приємно. Це означає, що окуня має вистачити нам сьогодні.
Проводка, друзі, класична у нас на тейл-спінер, майже. З дотяжками, з підкрутами, з контролем дна, джигова така, тюк-тюк. Можна... Опа!
В принципі, до нього такий.
Травка якась. Ти бачив, якого розміру він стрибнув?
Да, гарно. Ще це теж.
Жереха стрибають.
Так, а в мене окунь.
О, ту-ту-ту-ту. Коротше, стали ми, схоже, на суперстаю пісюнкового окуня.
От те, що я вам і кажу, що було б непогано поставити більший гачок, щоб
Так, ну не засіклась риба.
ловити, щоб не здавалось.
Давайте повернемось до теми проводки. Закинули, топимо, ловимо дно, спіймали. І або це класичний джиг, тобто 2, 3, там може навіть 4 підкрути, і чекаємо, поки знову впаде на дно. Ох ти! Оце покльовка була. Знову дрібні окуні. Або так само, як там на цикаду, наприклад, просто ведемо. Щось тут мілячок такий зовсім. Може, треба зменшити вагу. До речі, Дана у нас представлена в двох версіях. Це 7 грамів і 9 грамів. В даному випадку я поставив 9 грамів, друзі. І поставив збільшену пелюстку. Менша пелюстка потрібна у нас на супертечію. Він в упаковці йде оснащений меншою. Я поставив більшу, тому що, ну, тягуна як такого практично, ну, його немає.
УПЗ.
І краще саме з таким більшим варіантом він краще зависає. А от коли струя і його сильно починає видувати і відривати від дна, то ліпше буде з маленькою пелюсткою. Слухай, ну активно Вовчик покльовки.
О, є.
Да? Вовчик он стоїть, тягає вже третього.
Є маленький. Клює непогано і дуже класно працює тейлспінер.
Цікаво, друзі. Велика стая окуня між нами.
Його гра, він ну,
Ух ти, 10 метрів.
задоволений.
Блін, покльовка за покльовкою. Але це клюють, друзі, отакі окунці.
Гарна, гарна його. Єдине, що, бачите,
Де нормальні риби?
це.
О, трошки крупніший і одразу реалізувався. Дрібні тикають постійно. З того самого місця. Ну, не сильно він і більший, але більший, фактично. <laughs> На дев'ятку. З великою пелюсткою. От. Треба йти, мені здається.
Да.
О! Черговий окунець. І цей же взяв недалеко на рівномірку і відчепився. Ну, ви бачили, знову дрібнота, тому я пропоную і вам, і мені рухатись далі. До речі, сьогодні, якщо що, я не сам, Вовчик, помаши, Володимир Воротняк, чемпіон світу з берегового світу. Якщо хто не знав, Вовчик в цьому році спінінгу, да, я неправильно сказав, з берегового спінінгу Вовчик в цьому році став нарешті чемпіоном.
Берегового спінінгу.
І я вважаю, що кому, як не йому. Скільки ти разів чемпіон України?
8.
О, 8, а світу тільки один.
Але це поки.
Краще б навпаки. <laughs> Так, забираємо торби, друзі, і рухаємось. Постійно рухаємось. Вовків ноги кормлять. Хочемо знайти ну, щось покрупніше, тому що ну, дрібного, як ви бачите, просто купа на проводці по дві, по три покльовки. Я не знаю, що відбулось, чому його стільки розвелось. От. І де взагалі щуки, які так полюбляють його нямати. Ну нічого. Я думаю, щось буде. О! Дивись, вон лускає. Ну, жерех он, ти що, не бачиш, як лускає? Та вон круги йдуть, треба було кидати. А я тащу окуня, прикинь. Да, знову, друзі, трофей черговий. В замочок просто сів на три гачки. <laughs> Блін, так було б чудово вже швидше знайти нормальну рибу, бо це ну якесь неподобство. Вони дубасять, як скажені ці окуні. Скрізь причому. Ну, я вражений. Можливо, на вечір він вийде. І черговий окунець на вимотці. <laughs> Це просто жах якийсь. Друзі, ну я просто не всіх показую, щоб ви розуміли в кадрі, тому що ну, це не має жодного сенсу. Але кльов просто фантастичний. Кидай, кидай, будь ласка. Ну, до речі, друзі, ще один момент, який варто сказати про цей тейлспінер, це те, що в нього зміщений центр тяжіння. Бачите, вся вага, вона йде ось сюди. І за рахунок цього в нього супер чудові польотні характеристики. Реально дуже круто він летить. Ну і також, якщо вам потрібен супердальній закид, ви можете ставити меншу пелюстку, і воно, звісно, що буде менше парусити і, відповідно, далі летіти. О! Ну нарешті щось людське причепилось. Нарешті, друзі. І хто це в нас? Це містер Окунь. І дивіться, який. Це вже непоганий. До речі, за цю проводку у мене було два клювання. Я не знаю, це він чи не він ганявся за приманкою і таки доганявся. Зараз я його маленький гачок поставив. Тихо, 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 тихо. Зараз я тебе відпущу. Ось такі, друзі. Пузатенький. Красивий. <laughs> Клас. Дуже. І весь в точку. В крапинку. О, ну це вже щось.
Що ще варто, друзі, сказати про Дану? Також особливістю є це те, що вертлюг впаяний в тіло на такій ножці довгій, та? І це запобігає у нас, друзі, захльостом. Раніше, пам'ятаєте, там кембрики силіконові вдягали, щось чіпляли, щоб, бо тут було два кільця між вертлюгом, тілом та пелюсткою. І, звісно, що воно все захльостувалось. В цьому випадку захльостів у нас з пелюсткою немає, та й взагалі за рахунок того, що баланс ваги зроблений наперед приманки, я хочу констатувати, що захльостів в цьому тейлспінері майже не існує, немає. От, ну, так вийшло вдало розробити цю модель, що він не захльостується. І я це, ну, констатую не з однієї риболовлі. Звісно, що ці тейлспінери я вже там рік катаю, є купа зразків, там перероблень. І фактично бачимо ось такий результат. Ну і варто теж сказати, що кольорова гама дуже велика. Я залишу посилання в описі, зайдете на сайт, там є класні фотки, і подивитесь на всі кольори, тому що я собі там з регулярної серії не набирав їх, не бачу в цьому потреби. У мене їх там з собою 4 штучки, 2 сімки, 2 дев'ятки. От цупає постійно, ну це вже дрібнота якась. О! О! На рівномірочку. А, і зійшов. Що ж таке? Щось людське відчепилось. Ого! От вам і рівномірка. Ого! Тільки що проговорив з Вовчиком, що на джиг покльовки в мене не реалізуються, а от... О, це кабан. Нарешті. Подивіться на нього. В шахті приманка. Ось такий. Є. <laughs> Пузан. О! Є. Опа. На дев'яточку. На дев'яточку в натуралці.
Ну що ж, друзі, ось такий красень. Неймовірний. Який грамів, напевно, що під 350-400.
Да, гарний, гарний.
Влупив просто, от, ну, здоровенні окуні, вони і клюють як здоровенні. Не будемо його трошки висушувати, а будемо його відпускати. Давай, друже. Трошки замучив я тебе. Бачите, от трошки перетримав рибу, поки виймав гачок, і вже йому погано. Це говорить про те, що вже денна температура, я думаю, що зараз там градусів 25, а на сонці вся тридцятка, це вже не дуже добре. Тому якщо плануєте випускати рибу, не тримайте її довго зовні води, а одразу намагайтесь відпустити. Вже?
Та я думаю, Дімон, тут більше проблема в тому, що він ковтнув сильно.
Ні, я обережно вийняв, да, тобто зябра в нього цілі, я спеціально пішов, взяв
Да? А ну, пробуй пускать просто.
інструмент. Давай я його так зараз. Може піти.
О, дивись, пішов.
Да. О, пішов. Красавчик.
Та ти що?
Супер. Я завжди такий задоволений, коли... от риба, яка от, ну, велика, і вона на грані, і ти трошки постарався, помучився, і вона таки пішла. Ну, бували випадки, коли там з щуками по 15-20 хвилин сиділи в воді, щоб вона пішла таки в воду і продовжувала жити. Це у випадку, якщо, звісно, ви плануєте рибу відпускати. Чого і вам раджу, для того, щоб можна було зловити такі чудові екземпляри. Ну а ми продовжуємо ловити і тестувати дану. Ну, друзі, змінив трошки місце закиду і одразу повернулись до старої теми. О, друзі. Все працює, тільки зміщуєшся, залізло в латаття таке щуче. Я зараз хочу ще зробити, прокинути так вздовж.
І натрапляєш на суперактивного дрібного окуня. Я думаю, що тут є і нормальний, але треба час йому для виходу. Тобто це... Ой! Так буває, вже задовбався. Трошки виснажені, бо находились сьогодні йо-майо. Треба час йому вранішній або вечірній. Все ж таки він активніший найбільше, да? Хоча там попередні роки було таке, що паляче сонце, 2 години дня, штіляка, а окуні лупасять. І таке буває. Але, ну, он, бачите, все. Знову ця фігня дрібна клює. Знову ж таки, це більше виключення, коли денна роздача окуня. В будь-якому випадку, якщо ви хочете половити окуня, бажано це робити рано вранці і ввечері. Бо вдень, бачите, що твориться. Ну, це ми так попали, я думаю, що просто якийсь виводок окунів позаминулорічний. Просто жах. І він так в'яже, ну, нам треба йти, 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 он ще багато. У нас заплановано сьогодні проход дуже великий. Він дуже сильно затримує цей дрібний окунь своїми покльовками. Ти повпираєшся в рибу, думаєш, що зараз тут щось буде нормально, але нефіга. Майже скрізь дрібнота. Тому йдемо повільно досить. Проловлюємо ділянки. Травка. От коли починаю чіплятись, я просто підіймаю вудлище доверху, так максимально, щоб комфортно було і проводку. Ух ти! От воно! Ой-ой-ой. Оце вже щось гарне. Ну, нарешті.
Да? Щось добре?
О, слухай.
Та ти що?
Та ти що? Нарешті! Оце вона! Оце вона! Ми тебе чекали, подружко. Хе-хе-хе. Є! Так, а ну йди на сюди, ми тебе покажемо на фото. Та ля що творить?
Ну, чіпляй її. Чіпляй її руками.
Хепай, хепай. Хопа!
Ну.
Тільки проговорив, що щуче латаття. От вона полюбляє такі місця дуже сильно. Дивіться, як взяла класично. <laughs> Ну, неможливо тримати і вудлище, і камеру.
За кришку. Стоматолога. Стоматолога. О, дивіться, яка щука. Йоханий бабай, друзі.
Ого! Класно!
О, яка. На приманку. Ой, що. <laughs>
<laughs> Ні, ну слухай, приємно, приємно.
Ну що, на, випускай сам.
Та випускай, ну що, ну, зараз знову перекладати з однієї руки в іншу.
Да. Дивіться, яка.
До речі, красива дуже, тигрова, да, така здорова, знаєш, не хвора.
Тигрить. Все, пішла.
Клас. Ура! Да, да, да. Ось вам, друзі, і приманка. Мотайте на вуса.
Ну вот.
Ну вот. Зачем я їх позвав? <laughs> Так, друзі, ну, варто сказати, що я не помилився з щучим лататтям. І вона тут довго себе не заставила очікувати. Зроблю ще одну проводку ще ближче до трави, хоча не впевнений, що вийде провести. І те, що я вам казав, підіймаю до самої гори вудлища і веду так, щоб не чурхало ні дно, а не траву. Якось так. Ну, Вовчик вже пішов шугати мою рибу, тому я переміщуюсь. Не думаю, що їх тут 10 штук цих щук, але, як правило, там, де одна, там дві. Це таке золоте правило, що щуки дуже полюбляють стояти парами. Те, що кажуть, що вона там стайна чи не стайна. Стайна вона, друзі. Ну, це не означає, що вона стаєю ходить. Вона завжди поряд тримається. Тобто вони такими сім'ями щуки дуже полюбляють стоять. Так, ну що ж, друзі, почало роздувати. За прогнозом так і було, що після у другій половині дня почне задувати. І задуває так під кутом в обличчя. Дуже неприємно. Але глобально для ловлі на рівномірку це може не сильно і заважати. Більше мене бентежить те, що якщо ми йшли звідти, там була у нас глибинка, то тут на повороті річки більш така мілякова ділянка, але тут більше травки. І це мені теж, до речі, подобається. Це означає, що тут можуть бути щупаки. Це перше. А друге, загалом варто сказати, що цей берег Дніпра, він мілкіший, де ми зараз знаходимося, перебуваємо. А фарватер, він йде під протилежним. І, відповідно, саме те, про що я казав, що риба зараз повиходила по теплій воді на міляки, ми сьогодні саме з цієї причини тут і знаходимося. Да, ну травка вже тут така складна. Більше навіть для цикади якоїсь, а не тейлспінера. Починається ділянка така для ловлі з продірами. Латаття під водою. Ну, подивимось, я думаю, що ми ще трошки пройдемо і, можливо, на цій ноті і будемо закінчувати з цим місцем. Тому що, ну, повертатись назад не дуже я хочу. І глядячи на оці хмари, взагалі стрьомна історія, може піти нормальна така лівіняка, і теж не хочеться під неї попасти, тому що з собою дощовика немає. <laughs> Останні тижні такі досить проливні дощі і... Опа, ще одна щупака. Ні, друзі, це окунь і дуже приємний. Прям дуже приємний. Іди сюди, друже. Тихо, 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 я тебе зараз відпущу. Ну ви подивіться на нього. Подивіться на нього. Хе-хе-хе. Клас. На рівномірці, друзі, під ногами. Як і вся крупна риба, яка була зловлена сьогодні. І мною, і Вовчиком. Бачите? Ось так. Зараз піду до Вовчика, щоб він мені фотку красиву зробив на заставку.
Так, ну що ж, друзі, фотосесія відбулась дуже вдало. Окунь вів себе спокійно, тому ми його за це правильно відпустимо, красення цього. Клас. Просто супер. Ну що ж, друзі, як ви бачите, позаду мене здійнявся, тупо шторм. І це закінчило нашу риболовлю, закінчило тим, що перевернуло мій бакан, медіасистема втонула в воді, зараз вона, я сподіваюся, висохне і запрацює. Але суть не в тому. Я впевнений, що незважаючи на те, що сесію скоротили погодні умови, вийшов непоганий результат, непоганий тест нового тейлспінера. Я задоволений результатом розробки, напрацювань, як він працює, як він заводиться, те, що він має дві пелюстки, те, що він не захльостується, бо це насправді така велика проблема. І іноді, коли в тебе там кожен третій закид захльостується приманка, це починає бісити і, звісно, що впливає на кінцевий результат ловлі. Опис на цю приманку буде під відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, не сподобалось – дізлайки, насипайте коментарів і ставте побільше реакцій, тому що зараз канал «Берег» дуже сильно просідає, тому що в мене, на жаль, немає багато часу для того, щоб цим займатись. Ну, а з вами, як завжди, був Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.